До Великодня я купила такий тарт з кремом та свіжими ягодами, але коли їхала додому, то впала і він в мене перевернувся. Тому має зараз такий вигляд. Але я зараз спробую якось зібрати його е, назад, наскільки це можливо. Я думаю, трохи порушена конструкція ніяк не впливає на смак. Полуничка до полунички, ягідка до ягідки, і цей тарт все більше наближається до презентабельного вигляду. І скажу, що він виявився дуже смачним. Нарешті дочекалися, відкриваємо паску. Вау.
Ого. Офигеть.
<laughs> Умею паски вибирать. О, видно, що ППшне. Пасочка виявилася е, зацвівшою. Умею паски вибирати. Ось, бачите, пліснява. Фу. Звичайно, їсти це ми не будемо. Будемо їхати за смаколиками і заодно спробуємо повернути цю пасочку та забрати гроші. Ця пасочка обійшлася в сімсот з чимось гривень. Вау! Напередодні свят я отримала посилку від українського бренду рослинної косметики «Весна». Відкриваю бокс і вже бачу подаруночки. Тут печиво та маленький пробничок крему. В цьому боксі зібрані крем з гіалуроновою кислотою, гель для душу, батер для тіла, ще крем, патчі під очі, регенеруюча сиворотка для обличчя та гідрофільна олія. Вже зібралися та готові виїжджати за смаколиками.
Віддали пасочку, нам її обміняли на тортики. Їдемо додому, будемо дивитися серіали, фільми та пити чай. І покажемо вам, що ми купили. Дуже-дуже цікаві смаколики. Так, Кевін? Так. От наші покупки. Оцей пакетик із Green Chef, а оцей із Milk Bar. Зараз буду робити розпаковочку і покажу вам, що ми купили на Великдень. Тобто на сьогодні.
Така красива.
Ой, зараз. Приїхали із Київфудмаркету, ми повернули пасочку. І замість паски ми взяли три торти. Це чизкейк веганський, він дуже смачний, я не вперше його купую. І це все на рослинній основі і без цукру. Не куштувала, я дуже хочу його спробувати.
Такий цікавий, а ну покрути.
Це зараз шоколадний торт з карамелью, нугою і смаженим кешю. І такий торт я ми вже вам показували з вишнями.
Мій улюблений поки що.
Так, він смачний, Миколин улюблений торт в Green Chef, але його мінус те, що його з'їдаєш одразу прям, неситний. І цукерочку. Milk Bar. А, ну, ми вирішили, якщо сьогодні Великдень, то а, потрібно все ж таки з'їсти пасочку. І раз не склалося з веганською пепешною, ми взяли звичайну, не пепешну, е, солодку, калорійну пасочку. Ось вона. Сказали, що дуже смачна. Там якась начинка всередині, крем якийсь фірмовий.
О, м'якенька.
О, як ти люб...
Це таке люблю.
О, вау! І покажу ще, що ми взяли. Господи, що я вже забула.
Так, став.
Оп! Я дуже давно хотіла спробувати такий десерт. Я побачила в інстаграмі в якихось європейських закладах. Потім побачила, що є у Львові. І нарешті з'явився цей равлик у мілкбарі. Вирішила, що сьогодні можна трошки поїсти і некорисного. Буду потім чиститись, звичайно, після цього, але ми взяли звичайну їх класичну корзинку, не таку, як минулого разу, вирішили спробувати саме ось цю. Тут інша основа, вона з вівсяно-миндальна, щось таке.
Але схоже на ту, що ми теж вставимо в це відео.
Так. М-м. М-м. Ну що, будемо зараз робити чай.
Всіх вітаю зі святом, з Великоднем. Я бажаю вам всім щастя, я бажаю вам всім здоров'я, я бажаю миру вашому дому. Я взагалі всім бажаю миру над головою. І гарно проведіть цей день.
Дубль два. Сподіваюсь, ча без плісняви. Чудово пахне.
Ось так. Подивимось, що там всередині. Вау, я відчуваю! Я відчуваю, що там всередині якась цікава двіжуха. Ой.
Ну, якось ось так.
Вау!
Здається, це дуже круто.
Цей соус. Соус.
Соус, Влада, який соус, блін?
Ну, солодкий соус. Крем, начинка така, вау, просто.
Соус. Це господнє блаженство.
Milk bar. Milk bar. Ну що за витвір мистецтва? Ой, як воно виглядає смачно. Сподіваюсь, на смак таке ж.
Пишіть в коментарях, як ви провели цей день, або будь-який коментар для просування цього відео.
Дивіться, це чай е, з манго. Називається королівський манго. Тут шматочки персику, шматочки манго, тут календула присутня, також апельсини.
Пахне.
Угу, неймовірний запах. Він натуральний, неприторний такий, легенький, приємний на смак. Ненав'язливий чай. Я чекала його, до речі, два місяці. І тепер покажеш зараз серединку.
Так що, любі друзі, ви готові?
Вау! Яке воно калорійне, але таке привабливе. Ого!
Mm. Да, це дуже смачно.
Хто проживає у Києві, ще в Мілкбарі є багато пасочок.
Це, вели...
Біжіть!
це великодній шик.
Це шик просто. Біжіть та купуйте. Ні, я такої смачної паски ще не їла. Я думала, що найсмачніша паска — це з гудвайном. Там така великий панетон, гливкий, але там без начинки, там просто смачне тісто.
Гливки — це таке мокреньке таке тісто.
Це дуже смачно. Дуже некорисно.
До речі, з приводу чаю.
Смак чаю тобі як?
Що можу сказати про чай? Я його вже пила. Такий ненасичений смак, ніжний. Втамовує спрагу.
О, точно.
Саме час спробувати цей равлик.
Так, ану. Я отак от серединку.
Вау!
М-м. Це чудово, це бомбезно. А якби я раніше знав, що воно таке смачне, то я б його вже б раніше з'їв.
А ти бачив? В Мілкбарі, що воно є?
Так.
Мені здається, що тобі сподобається зі смаком кави.
Треба буде втіхаря поїхати купити.
Угу. Щоб я не знала, не бачила, буду дуже благати вкусити.
Угу.
Mm.
Заберу в тебе.
Mm. Що ти мені сюди лізеш? Що ти мені лізеш в мою тарілку?
То що, корзинку не будемо? Корзинку на потім.
О, з такою пасхою, яка там корзинка.
А.
Друзі, це неймовірна пасха.
Не реклама. Ставимо лайки, підписуємось, дзвіночки.
М-м. Може, може я почну скоро знімати якісь корисні відео.